До цього лісу мені не пробратися. Зліва відбійники при дорозі, а справа соняшники та зоране поле. Є ще в резерві в мене ось цей ліс. Але він близько біля об'єкту, що охороняється. А за ним там є третій ліс. От я в нього і прорвуся, якщо буде така можливість. Зліва один ліс, та я проїдуся в той, що далі. Їх розділяє тільки ширина проїжджої частини цієї ґрунтівки. В очах зливається ряботиння опалого листя та сонячних променів. Тож, щоб не навернутися з велосипеда, далі буду заглиблюватися у ліс пішки. Я шукаю собі гарне місце, де б можна було отаборитись, розміститись, щоб зварити супчику. Залишки того, що я варив раніше. У мене ще залишилися пакетики. Біля оцих пеньочків облюбував собі місце. Стільчик в мене з собою є, а за стіл слугуватиме ось цей пеньок. Цей суп овочевий я минулого разу варив на День туризму 27 вересня. А сьогодні хотів було, вірніше, раніше я зварити його на свій день народження. Я не скажу, коли він у мене. Не дуже полюбляю, коли мене вітають. Та не вийшло. Тож сьогодні я буду готувати його кількома днями пізніше. Тоді я варив на бензиновому примусі, а сьогодні це буде газова плитка. Тоді суп я варив не зовсім правильно, але по-своєму. Засмажку робив із ковбаски, цибулі та олії. Сьогодні я використаю ось цей пакетик приправ.
Пакетик я це розділив на три частини. Першу зварив на день туризму, другу ми з жінкою варили вдома, вона по-своєму там додавала інгредієнти. А от сьогодні я хочу зварити саме так, як вказано в описі пакетика. Засипати в холодну воду, закип'ятити і варити на протязі півгодини. За 2 хвилини до кінця варки додати у цю суміш приправ. От сьогодні я це так і зроблю. І приготую кухоль води. Як зварю суп, поставлю на газ, і це в мене буде чай. Закипіло. Хай вариться півгодини. Помішую суміш овочів і на смак зовсім ніяке. Тому в кінці варки я і добавлю третину цього пакетика з приправами. Ну, тут перці, ще щось, я не бачу, що тут пишеться. Але це буде смачно. Час вже додавати до супу приправу з пакетика.
Як і було сказано в інструкції, за 2 хвилини до кінця варки додати приправу. Ось я третину з пакетика висипав у ложку і додаю сюди до варева. Більше нічого. Все тільки те, що є у пакетику, я сюди вкинув. Знімаю пробу. Нормально. А може ще трішечки приправи додати. Ну, зовсім самою малость. Гаразд, оце хай буде так. Вимикаю і сідаю снідати. З кухні варево переніс до їдальні, до іншого пенька. Тут буду їсти. Суп уже схожий на суп, а не на те рагу, яке в мене вийшло на 27 вересня, на День туризму. Ну, звичайно, не такий, як жінка приготувала вдома, теж з цього пакетика, але вона туди подобавляла. Я навіть не знаю, що.
Ми вдвох з нею залюбки його з'їли, бо син Роман тоді був на роботі. Ну, а сьогодні в мене чисто те, що тільки є в пакетику, і нічого зайвого. Суп так собі, не зовсім щоб гарний, але для походу згодиться. Правда, довгувато його варити, аж півгодини. Доїдаю останні ложки варева, а на кухні вже, мабуть, скоро закипить вода на чай. Чаювати буду ось такого кухля, що мені на день народження презентував син Роман. Ми з України називається. Видно тут чи ні, вон там зображено три кота з патріотичними жовто-блакитними вусами. І надпис між ними: Ми з України. Отже, чаювати я буду з цього келиха. І пакетик заварки сюди. І цукор у мене тут є. А мій особистий парикмахер, перукар Ірина, подарувала мені ось таку зачіску. Хе-хе-хе, на день народження. Класно, дякую. Іро, якщо дивишся це відео, палкий привіт тобі. І подяка. О, вже кипить. Обережно, щоб не тріснув, виливаю кип'яток у кружку, а вона холодна. Може, мені треба поставити сюди хоча б чайну ложку, щоб тепло на себе взяла. І чуть-чуть, чуть-чуть хліпнути. І хай келих прогріється.
І ще чуть-чуть. А туди вже я поклав пакетик з заваркою, тож чай набирає потрібного йому кольору. Ой, отак потроху, потроху і збережу від тріскання цей посуд. Сюди ще залишиться додати тільки цукру. Отак. Іро, я згадав, вибачаюсь. Я сказав спасибі тобі, Іро, спасибі вам, Іро, за цю зачіску. Ну, а для чаювання я обрав собі он той пеньочок крісло. Зараз туди і переходжу з цим келихом чаю, добавивши туди цукру. Десь тут ложка потонула, я її не бачу. А ось вона. А що це в мене таке чорне? Від чогось чорне. Пальці від чогось почорніли. А від чого навіть не знаю. Так. Заварки досить. Добавляю ложок з 4 цукру. Мимо. Ось що значить погано вже бачити. <laughs> Хоч не сміються з мене люди, яких я поки що не бачу. Так, ну що ж, переходжу до пеньочка. Тут листячко. Гарно на ньому сидіти, приємно, м'яко. Цей кухоль гарний тим, що чай у ньому зберігається гарячим, а пити з нього і триматися за ручку не пече. А ще ж в мене є десь сухарики. 4 чи 5 чайних ложечок цукру поклав, не пам'ятаю. Забагато, солодкуватий, треба менше.
Приємна річ на прощання велосезону почаювати у цьому затишному осінньому лісі. Сонечко, мабуть, бабине літо ще продовжується. Газ у мене всесезонний. Балончик номер 5. Хочу показати своє ноу-хау. Тримач для окулярів на велосипеді. Ось у мене є затискач для ліхтарика. А туди я до нього прикрутив з консервної банки ось таку відкривачку. З пивної банки не підходить, вона менша. І в дорозі їдеш прямо на ходу. Повісив окуляри чи зняв. І все це зручно і нормально. З'їм ще яблучко. Ні, не лісове. Це сусідці помагав рвати, і мені вона наділила. З'їм його і в дорогу з цього чарівного лісу.